Роман Романишин, Сергій Савченко, Володимир Одрехівський, Сергій Гай і ще майже десяток інших, однак не менш відомих. Такий мистецький коктейль спеціально для жінок, адже виставку присвятили не лише до нещодавнього Дня закоханих, але й до Дня жінки, що вже не за горами. Борис Буряк зізнався, що живопис – це не лише його покликання, але й спосіб завоювати свою дружину.
В перший день зустрічі освідчився і сказав, що одружуся на ній. Потім за нею змагався за це півтора року. <laughs> Ну і так.
Чим ви її покорили?
Ну, я мусив блістати в, в академії. <laughs>
Так, коли навчання рисунку вимагало шість годин в тиждень, він працював по сорок. Тож і виходив згодом найкращий рисунок чи найкращий живопис. Для Михайла Денця жінка – це перш за все порядна товаришка.
В уяві жінки хочеться все-таки уявити так, таких знаменитих жінок, як Патріція Кас, Марін Матьє, Леся Українка, це Катерина Білокур.
Це ваші такі кумири жіночі?
Це жінки, яким не потрібно було роздягатися.
Він певен, якщо жінка має чим зацікавити, коли вона одягнена, то ж якою вона може бути неперевершеною без одягу. Сергій Резніченко приніс на виставку щойно завершене звабливе полотно.
Вже висохло. Але свіже.
Митець малює з натури, має великі стоси полотен з власною дружиною. Однак, як у справжнього художника, у доробку і чимало чужих. То скільки може така жінка лежати і чекати, поки ви її змалюєте?
Ну, як правило, ну так, години три-чотири потрібно для того, щоб війти в роботу.
А ще на виставці маловідомі імена, які підкорюють своїм гротеском у скульптурі. Це Михайло Віртуозов. Його знали у Львові з добрий десяток років тому. Тоді він дивував і дизайнерськими артефактами.
У нього був такий камінь, просто звичайна каменюка така величезна, обв'язана такою металевою стрічкою з бантом, але то з металу було зроблено. І це називалось подарунок. <laughs> Ви просто уявляєте, це і прикольно подарувати, ну, комусь з відповідним почуттям гумору.
Наступна виставка за два тижні. Тоді естафету з пензлем переберуть на себе жінки. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.